Увага! Проводиться евакуація цивільного населення.
Евакуація буде проводитися по підняттям. Місце збору — центральна дорога на Харків.
Де вас будуть збирати евакуаційні машини.
Ми проводимо, по-перше, ми надаємо першу психологічну допомогу, тобто ми координуємо людей, кому куди потрібно звернутися, яку допомогу вони можуть отримати. Також вони перебувають всі в дуже важкому емоційному стані. В когось спостерігається знервованість, хтось плаче, хтось розгублений. Тобто ми перш за все стабілізуємо стан, потім розповідаємо, куди потрібно далі звернутися, надаємо базову першу психологічну допомогу, це таку, як сходити, ну, перш за все, в туалет, дати водички попити. Також прибувають сюди люди з дітьми, дітки в нас малюють. Це також є один із прийомів психологічної допомоги, відволікання від того, що відбувається навколо, вони просто малюють. Наша задача, перш за все, це швидко стабілізувати людину, дати їй змогу, щоб вона заспокоїлась, зрозуміла, де вона знаходиться, зрозуміла, як їй далі діяти, та допомогти в тому, щоб знайти через волонтерів прихисток, де їй далі вже продовжувати жити або там якийсь час певний перебувати.